Питання розрахунку ПІТ в інтернеті достатньо розповсюджено, багато інформації, але при такій великій кількості інформації вистачає сюрпризів, які вас чекають деколи навіть через роки після того, як ви розрахували ПІТ, отримали виплати і думали, що все добре. Також серед своїх клієнтів мав декілька випадків, коли Ужонд Скарбовий вимагав від них оплати квоти від п'яти до десяти тисяч злотих за розрахунки попередніх п'яти років. Детально про це і про інші можливі нюанси в розрахунку, про які ніхто не згадує, дивіться далі в відео. В пошуку інформації для свого ролику я передивився багато матеріалів, що стосуються розрахунку ПІТ, і, на мою думку, найкраща з інструкцій українською мовою на цю тему – це інструкція, яка знаходиться на сайті сервісу міжнародних переказів TransferGo. Я лінк в описі під відео залишу, де ви можете перейти і скачати собі цю інструкцію. TransferGo – це компанія міжнародних переказів, яка дозволяє відправляти з-за кордону гроші в Україну на будь-які карточки. Так само, знаходячись і в Польщі, з Польщі можна переводити своїм друзям, знайомим чи родичам. Що таке ПІТ? ПІТ – це податок на доходи від фізичних осіб, які вони отримують або від роботи, або від господарчої діяльності, тому різні ПІТи бувають різних типів. А найбільше всім відомий pit тридцять сім. Він складається для тих, хто працює на підставі умови праці, умови злицення, тобто ходить на роботу. Але також в цьому матеріалі буде інформація про складання pit тридцять шість, частково конкретно для тих, хто займається діяльністю нереєстрованою. Я вже раніше про цю тип діяльності розказував в себе на каналі. Декларація подається на доходи з минулого року, тобто зараз ми подаємо на доходи з року дві тисячі двадцять четвертого. Декларація подається в випадку, коли ви працювали хоча б пару місяців, тобто ви хоч якусь одну зарплатню отримували в минулому році. За цей рік, звичайно, ніякі доходи вже, вже не враховуєте, вони будуть розраховуватись в наступній декларації через рік. Працедавці мають обов'язок до тридцятого січня скласти ПІТ, відправити працівникам і відправити його в Ужонд Скарбовий. Якщо ви до сих пір його не отримали, ви можете перейти на сайт податки крапка гов крапка пе ел і через профіль зауфаний знайти там ПІТ ваш в розділі «Документи жрудлове». Складання декларації доступно з п'ятнадцятого лютого і крайній термін, коли можна скласти цю декларацію, це тридцяте квітня.
Але не бійтеся, якщо ви її не складете, забудете, пропустите чи просто не в курсі були про це, ніяких санкцій не буде. Давно пройшли ті часи, коли за нескладання декларації платили штрафи. Останні роки, я не пам'ятаю скільки, ці декларації, якщо їх не скласти, автоматично в кінці терміну складаються замість вас і просто-напросто ви не проконтролюєте, не додасте якихось змін, там, доплати там, і тому подібне. Тому якщо у вас одна робота, ви без сім'ї, не маєте дітей і так далі, то можете навіть не заходити, або можете зайти на сайт податки крапка гов крапка пе ел в розділ ПІТ, натиснути «Підтвердити», і з моменту, як ви нажмете підтвердження, вам піде розрахунок і повернуть якісь гроші. Також про ПІТ можуть не думати студенти, яким менше двадцяти шести років, тому що їхня робота не оподатковується, до двадцяти шести років податки вони не платять і не зобов'язані складати ПІТ. Тому немає що повертати, немає що декларувати і так далі. Але винятком є ситуація, коли студенти до двадцяти шести років ведуть діяльність нереєстровану. Тобто вони ведуть якийсь бізнес незареєстрований, тобто щось заробляють невеликі гроші і декларують їх як діяльність нереєстрована. Вони не звільнені від оплати ПІТу. І в цьому випадку вони, звичайно, мають приступити до заповнення pit тридцять шість. Окей, ви вирішили все-таки зайнятися цим питанням самі, тому що, можливо, у вас діти є, чи дружина, і вам так зручніше буде. І єдине, що зразу йде на голову, в голову, це піти на сайт Ужонду Скарбового. Там дійсно є можливість скласти ПІТ, розрахувати. Вони навіть створили аплікацію для мобільну для максимальної зручності. Там навіть є українська мова. Але я б не сказав, що це так зручно, і я все одно в цьому році так само користувався тією ж аплікацією, якою користувався і до цього. Є такий сервіс Є-ПІТи. Я планував в цьому відео скласти таке порівняльне відео, розказати, чим краще одне, чим краще інше, але, на жаль, це не вийшло, тому що через податки гов крапка пе ел я банально в моїй ситуації не зміг зробити розрахунку. Дуже просто, тому що при спробі скласти розрахунок ПІТ з дружиною і е, переключити на pit тридцять шість, тому що я веду діяльність нереєстровану, мене кидає і, і пропонує вибрати, якою діяльністю я господарчо займаюся. Тобто, яка зареєстрована діяльність в моєї дружини причому. І Вказати десь, що я вибираю pit тридцять шість виключно тому, що в мене діяльність не зареєстрована, нема. Я вперся і банально не зміг, можливо, ви там підкажете мені, де це знаходиться, я би дійсно перевірив, чи так, але я от помучився і так і не знайшов, як я можу цю декларацію скласти там на сайті порталу податки крапка гов крапка пе ел. Тому я вернувся до свого старого сервісу єПіте, зайшов і там все вдалося з першого разу. Плюси єПіте в тому, що ви взагалі не маєте задумуватись про те, який саме ПІТ ви складаєте, ви просто додаєте туди умови, додаєте всі свої доходи з діяльності нереєстрованої, і все, він сам вирішує, який ПІТ має бути в кінці. І мені не треба було е, так само думати про те, е, яку галочку я можу, маю поставити, щоб е, в випадку, коли я не отримав е, достатньо е, доходів, щоб покрити е, знижку на дітей, воно все там само підтягнеться, все зробить. Тобто максимально просто. Ви заходите, вводите всі дані з, з вашої таблички, нажимаєте далі, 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 і воно все вам розрахує. Звідки беруться оці переплати, недоплати, тобто те, що вам повертають, те, що ви маєте доплатити і тому подібне. В Польщі існує квота тридцять тисяч злотих. Це та квота річного доходу, до якого податки не треба платити. Але на роботі бухгалтер все рахує повністю так, як треба. Тобто всі податки він сплачує, починаючи з першого злотого, тому що він не може знати, чи є у вас ще якась робота, чи, можливо, там ви щось зробили. Так, так він має робити. Ці податки пішли в податкову, і коли ви доходите до розрахунку ПІТ, частина от тих доходів, які є до тридцяти тисяч, вона вам повертається. Е, для тих як осіб, які, як і я, користуються послугами інкубатора для е, своєї діяльності, цікаво те, що ця квота зростає до шістдесяти тисяч. Тобто, якщо ви е, користуєтесь е, послугами інкубатора, у вас е, податок шість відсотків е, всього доходу буде відраховуватись, цей податок буде повертатися не від тридцяти тисяч, а від шістдесяти тисяч. Це дуже зручно, цікаво і Якщо кому цікаво взагалі буде саме питання про інкубатори, як вони працюють, я планую в себе на каналі цю тему більш глибоко описати. Підписуйтесь і дивіться, розкажу максимально, що знаю. Крім того, є ще наступна границя доходів – це сто двадцять тисяч. сто двадцять тисяч – це ваш дохід, після якого, ну, річний дохід, після якого податок зростає і люди платять вже більше. Ось якраз для цих а, нюансів вигідно розраховувати ПІТ з дружиною. Якщо ви за рік заробили між, більше ніж сто двадцять тисяч, ви додаєте дружину, складаєте спільний ПІТ, і в цьому випадку ваш дохід максимальний, який оподатковується по дванадцятипроцентній ставці, піднімається до двохсот сорок тисяч. В випадку інкубатора все помножити на два. Те саме стосується і квоти, яка не обкладається податком. А саме ці тридцять тисяч розділяються на вас двох. Якщо ваша дружина не працює, а ви працюєте, то тоді з вашої зарплати е, податки повертаються з квоти обох, тобто з шістдесяти тисяч. Надплата теж буває. Наприклад, якщо бухгалтерія або щось не рахувала, тобто в мене, наприклад, є там одна умова, по якій е, бухгалтерія просто нічого не вносила, ніяких складок і тому подібне. Таке може бути, якщо вам, наприклад, дали на підписання піт два. Це може звучати так, типа, красиво, дивіться, підпишете цей папірець і будете мати більшу зарплату. Так вам почнуть платити то, що називається брутто, тобто суму, яка, яку ви по умові отримуєте, написано, ви отримуєте на руки, і здається, в моменти, коли ви їх отримуєте, це плюс. Але потім, після тридцяти тисяч, в піті ці гроші треба буде доплатити. Тому думайте і потім не будьте, щоб для вас це не було сюрпризом. Тепер стосовно декларації доходів з діяльності нереєстрованої, про яку я згадував вище. Це якраз той момент, коли цю, ці доходи треба декларувати, тому що впродовж року, на відміну від інших видів діяльності, ви не мусите нічого платити. І ось зараз, в момент, коли ви розраховуєте ПІТ, ви маєте вписати ці квоти. В випадку роботи з сервісом ЄПІТ, це все просто, вам не треба навіть паритись, ви просто вибираєте інше, знаходите там опцію діяльність нереєстрована і вводите там квоту, зароблену е, за попередній рік. Якщо в сумі з вашими іншими роботами, там умова злицення чи умова праці, у вас ця квота була більше, ніж тридцять тисяч, звичайно, ви вже будете платити дванадцять процентів з цих доходів. Якщо це вклалося в квоту до тридцяти тисяч, то, звичайно, нічого ви не платите і вона просто буде задекларована за вами. І тепер дійдемо до того кроку, який часто викликає великі проблеми, а саме можливість скористання знижок. Наприклад, при розрахунку повернення на дітей враховується кількість дітей. Якщо дитина у вас одна, також враховується дохід, тому що, наприклад, при наявності тільки одної дитини вам заплатять гроші повернення від дитини тільки в випадку, якщо у вас за рік не доходів не більше шістдесяти п'яти тисяч. Якщо у вас є пара, тобто ви в шлюбі, ви можете складати ПІТ разом, і тоді ця знижка виростає до ста дванадцяти тисяч. Так. Е, якщо у вас двоє і більше дітей, цих лімітів немає. Звичайно, що ці гроші не є виплатами, тобто ці гроші не беруться ні звідки. Це все ще повернення ваших податків. Тобто, якщо ви заробили там більше, ніж тридцять тисяч і ну, якщо ви, наприклад, заробили менше, ніж тридцять тисяч, і вам все, що могли, вже повернули, то при включенні е, повернення на дітей вас може не виявитись гроші, які вам повертати. Але є одне виключення. Останні роки на цей випадок зробили можливість використати не ви-, ту е, знижку, яку немає звідки підтягувати. І тоді в цьому випадку гроші беруться з ваших оплат ЗУС і інше, тобто будь-яких складок ЗУС. В випадку, наприклад, того ж самого інкубатора, коли основні гроші йдуть через умову джело, і ви там вже все використали, а по умові злицення там йде якась невеличка квота, і соціальних оплат там може бути там, ну, сотні якісь злотих, то деколи буває в результаті і звідти немає звідки брати. Тобто ви маєте розуміти, що гроші, оці повернення дітей, беруться з надплати з тих податків, які залишились переплачені в основних податках, крім ті, що над тридцяти тисячами, а також з оплат ЗУС. Тобто, якщо ви працювали, наприклад, там, місяць або два і отримали пару зарплат і банально ні в ЗУС, ні в податки нічого не пішло, ті тисячі сто злотих, які на кожну дитину, дитину дають, дається, їм просто не буде звідки їх взяти. І ви просто не отримаєте, ви просто отримаєте максимум, який можливий. Тобто мінус з тих податків і якісь там трошки з ЗУСу. І питання стосовно виплат на дітей, ну, назвемо їх виплат на дітей. Одне з найтаких протирічливіших – це питання того, а чи можна отримувати виплати на дітей, якщо вони живуть в Україні. А вам скажуть всі бухгалтери і будь-хто скаже, що так, таких дітей можна додати і отримувати за них повернення податку, тобто отримувати якби виплату при розрахунку ПІТ. Дійсно, це правда, по закону воно так і є, тобто де діти знаходяться, значення немає. Але потім е, вас може чекати сюрприз. А саме, поняття виховання дітей е, в поляків е, розглядається як? Тобто, якщо дитина живе не з вами, то вони це вважають, що ви цю дитину не виховуєте. Тобто, якщо вона е, живе в Україні, а ви навіть там платите гроші, неважливо що, то ви фактично в е, піті вказуєте дітей, вихованням яких ви займаєтесь. І отут з'являється велика проблема, тому що якщо вони з вами не живуть, значить вони живуть з іншою особою, значить піклуються про тих дітей не ви, а та інша особа. І в цьому випадку вас через якийсь там строк, зазвичай це стається, коли людина складає внесок на резидента, подає всі піти, вони ці піти заглядають, бачать дітей, а в самому внеску дітей на утриманні немає. І через цю розбіжність у них з'являється питання, а як так, ви цих дітей не утримуєте, внеску ви не вказали, тому що вони з вами не живуть, ну логічно. Але при цьому ви за них отримували повернення. Вони відправляють в Ужонд Скарбовий запит, і Ужонд Скарбовий піднімає всі старі піти і заявляє, що ви дітей не виховуєте, вони не були на вашому вихованні, і гроші, які вам повернули за їх, ви маєте повернути. І в випадку, наприклад, того самого п'яти років, якщо була одна дитина, то виходить квота п'ять тисяч п'ятсот десь приблизно. Якщо це е, двоє дітей, це вже більше десяти тисяч. А якщо ви там ще й багатодітні, то вам така на голову сума впаде, що ви офігієте.
Що в цьому випадку робити? Так, вони, з одної сторони, за законом не є праві, і ви могли б доказати свою правоту. Але в цьому випадку ви маєте довести той факт, що ви брали участь в їхньому вихованні, що ви брали участь в вихованні тих дітей. Можливо, там бабуся з ними сидить чи що. Ви маєте довести, показати всі гроші, які їм відправляли, показувати, що ви там перевіряли домашні. Тобто ви маєте доводити сам факт того, що ви брали безпосередню участь в вихованні дітей, в прийманні важливих рішень, фінансуванні їхнього добробуту і так далі. Це будуть чеки, це будуть переписки, і якщо ви зараз тільки-тільки почали м- розраховувати цей ПІТ, тільки-тільки почали додати дітей, які знаходяться в Україні, ви вже зараз маєте думати про те, де зберігати ці всі чеки, всі ці перекази, щоб потім для вас це не було сюрпризом. Зберігати ваші переписки, зберігати ваші якісь інші докази, що ви займалися вашими дітьми, вихованням і допомогою їм в іншому добробуті. В загальному можу ще додати тільки той факт, що найбільше всього виплати отримують ті, хто складає е, ПІТ як самотня мама, їм значно квоти виростають і повернення, і по дітям, і так далі. Водії, далекобійники, які складають ПІТ разом з дружиною, в них там дуже сильно падає податок. Ну, а також ті, в кого там більше там, трьох і чотирьох дітей, теж повернення дуже-дуже серйозні. В іншому, я не бачу сенсу повторювати, розтягувати відео на годину і більше, щоб повторити все, що і так в інтернеті є. Я хотів тільки вам так зосередитись на таких нюансах, які менше всього згадуються. А якщо у вас було бажання а, дізнатись трошки більше, як я вже на початку говорив, а, скачайте, перейдіть на сторінку сервісу міжнародних переказів TransferGo, а, зайдіть туди на сторінку, відправте заявку і вам пришлють інструкцію. Вона достатньо детальна, там описані всі типи пітів, метод, як скласти ПІТ через податки gov точка пі ел без цих нюансів, які були в мене. Ну і взагалі скористатися їхніми можливостями для переказу грошей родичам, іншим на карти в Україну. Це, з мого досвіду, одна з найбільших і давно відомих мереж сервісів для переказу грошей. Рекомендую, користуйтеся, поки негативу по їхнього я, ну, по їхньому сервісу я не чув.
Ну, а якщо вам цікаво далі почути ще про інкубатор, про можливість його, які в нього плюси і для чого використовуються, та інші е, теми, які стосуються емігрантів в Польщі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, в коментарях пишіть ваші зауваження, може десь не правий, або якісь питання. Зразу кажу, ПІТ я не розраховую, до мене не звертайтеся. І я вважаю, що якщо є от така аплікація є ПІТ, там все дуже просто і реально навіть не треба нікому нічого платити, щоб це вирішити питання. Дякую, до побачення.